Ось такі справи з самого ранку. Давно ми не застрягали. Зараз будемо лебедитися. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду наступного нашого відео. Сьогодні ми приїхали в ліс по Першій світовій війні на розвідку. Тут ми були один раз десь років вісім-десять тому. Був тут недалеко один смітничок, ми його підняли. Сьогодні спробуємо знайти наступні. Все, що найцікавіше буде, вам покажемо. Всім гарного перегляду. Отже, походили ми десь двадцять хвилин. Є сукупність дуже багато різного металу. Ми кожний сигнал, кожну яму перевіряємо щупом. І ось тут в одній із ям є ось така пляшечка. Видно, що вона, скоріш за все, вина не розписана. Але зараз ми спробуємо її витягнути і подивимось. Щось доволі легко воно.
І бита.
Ага, бита. Бита і лиса. Ну нічого. Сам факт, початок покладений. Будемо шукати далі. Отже, буквально ось тут поруч лежала оця пляшечка з відбитим горлом лиса, а погляньте, як тут гарненько поскладені наступні. Ось одна, друга, третя. Будемо зараз все це гарно, акуратно обкопувати, і якщо буде щось цікаве, обов'язково вам покажемо. Давай так з запасом. Акуратно. О, то якесь маленьке. Ано. Ано, ано, ано.
Класно.
О! Погляньте. Можливо, якийсь, якийсь соус був. Горлишко доволі таки велике.
Соус теріякі.
Та.
Але немає жодної літери.
Так, немає, на жаль.
Але пляшечка цікава.
Але продовжуємо далі. Вже є інтрижка. Тут що таке? Ага, щось бите. Почекай.
Але товста. Ох!
Йо! Це ж пиво! Пивна кружка. Бачиш?
Угу, клас.
Поглянь, який товстий. Товсте скло. Ех, голь-голь-голь-голь. Ну нічого, нічого, продовжуємо далі. Зараз треба буде гарно, акуратненько. Ось він, його часточки. Він, на жаль, розбитий. Ну нічого. Будемо продовжувати зараз далі.
Да.
Отже, ми продовжуємо. Погляньте, я викопав, я відчував по лопаті, що дуже багато битого всього. І ось поміж битого скла є ось такий стаканчик. Ми вже неодноразово такі знаходили. Ось. Ціленький, без написів. І піде в колекцію. Нічого всередині немає, але він такий гарний, симпатичний, тогочасний. Продовжуємо далі.
Та, а до цього попадалася ось така кераміка, такі кусочки, і попалася ось така тарілка, кусок. І що цікавого на ній ось таке, тільки на дні ось таке зображення красиве. Е, воно все не глибоко, тому треба пок- е, розширюватися і шукати все по краях. О, щось.
Так, друзі, погляньте, яка в нас ситуація. Ми змушені копати маленькою лопаткою. Дуже багато битого скла, але ми намагаємось все копати доволі таки акуратно, тому що, ну, можливо, поміж побитого буде щось і ціленьке розписане. Тим не менш, ми ось тут розкопуємо і погляньте. Таке враження, що у нас ще один стаканчик. А ну, зараз ми його дістанемо. О, о. О, та, все, Богдане, ми маємо на нас двох. Тобі один і мені один. Ось така штука, ще один стаканчик. Нічого всередині, але він ціленький, гарненький. Піде в колекцію. І ми тим часом продовжуємо розкопувати далі. Ось таку розпису.
Продовжуємо пошуки далі між розбитого скла. І попалася ось така бита пляшка з надписом Мальтона. Що то таке, чи є воно? Ніхто не знає, але цікаво. І ще попалося, попався ось такий портцигарчик серед того всього. Отак от, о. Отакий красивий.
Ти зробив анбоксинг?
<laughs> Та-та. О.
Ну що, тут видніється?
Ще йде туди.
Видніється, але то знову ж таки звичайно не розписано, так як ми щойно вже.
Ми почали ось звідти, і так помаленьку воно так тягнеться, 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 і до того дерева, доки зможемо, доти будемо шпортати. Ось що відбувається, воно так йде.
Та особливість цього смітника полягає в тому, що він плавненько переходить до дерева і прямо між коріннями ось видніються пляшечки.
Також ті звичайні.
Так, скоріше за все, що це звичайні. Ой.
Навіть не знаю, треба, напевно, цю верхню спочатку.
Ну, класично, звичайно.
Та що ж таке, ні?
Така сама.
Угу. Так, отже, ось такий результат, що ми сьогодні знайшли з цього смітничка. Не знаю, кілька десяток, ну десь п'ятнадцять, напевне. Пляшок. І, на жаль, всі однакові і, і вони чисті. Ну, єдине, що оця була розписана. Ось, а все решта звичайні, без написів. Ось такі справи. Буває і таке. Ось так ходимо собі, нікого не чіпаємо. І біля дерева припаркувався ось такий клієнт. Так, друзі, день підходить до кінця. Нам сьогодні не сильно щастить. Немає багато смітників, багато сигналів. Але погляньте, практично під кінець дня. Погляньте, що мені випало. Ха-ха-ха. Це верхня частина від пікеля. Ерзац в металі. Клас! Ну, вже щось цікавіше.
Знайшов смітник, почав щупати. Попадається бите скло, ось такі пляшки. І звідки до мені випала монетка. десять рейхсфенінгів. Року не бачу. Ось така. Так, шукаю далі.
Я такого ще не бачив. Погляньте. На вузлик зав'язаний черв'як. Як це так? Отже, друзі, на сьогодні ми завершуємо, ми втомилися. Зараз падає дощ і ми повністю мокрі. Не знайшли ми нічого надзвичайно цікавого, але пощастить наступного разу. Всім дякую, хто підтримує наш канал, та побачимось наступного разу. Бувайте! О, а що ти? Давай сюди.
А ще. Тихо, головне поворот не промахати. Хотів вам показати відео, гар... гарні краєвиди, але вікно забруднене, не покажу.